Всім привіт, друзі! Ну що ж, добрався я до молотків з Аврори. Так що, я думаю, буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цих молоточків дешевих.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Там зараз в коментарях напишуть: Вова, ти що, в майстерні молотків не маєш? Я маю, всі радянські, ручка зламалась в одного, в другого, третього. Не знаю, скільки молотків, половина десь погубилась, малий то взяв десь, каже, дай тату щось постукає, як поніс. Не знаю, де він його лишив, но три молотка десь пропало. Я рішив купити в Аврорі трошки новіші, бачите, вони вже з резиновими ручками. У мене таких молотків немає, у мене, кажу, ще раз повторюсь, радянські. А я в майстерні роблю трошки ремонт, і щоб вже воно виглядало якось, то кажуть, презентабельно чи що. Добре, давайте спочатку перейдемо до ціни. Я не так часто молотками користуюся, я більше користуюсь шуруповертом. Добре, по ціні за три молотка в загальному скільки я заплатив? триста сімдесят п'ять гривень. Так, з самого початку, перший молоток дев'яносто дев'ять гривень, це в нас молоток з дерев'яною ручкою. Це в нас Данмі сто сорок сто п'ятдесят, пів кілограма, п'ятсот грам пише. Ви бачите, добре, добре. Давайте перейдемо до наступного. Наступний в нас е, сімдесят сім гривень, це, походу, самий менший. Молоток з гумовою ручкою, артикул п'ятдесят п'ять сто. Так, от оцей п'ятдесят п'ять сто, бо не було тут штрих-кода. Ось цей. Це в нас фірма Belt, вроді, якщо я не помиляюсь. Ні. Ні, навіть не Belt. Я не знаю, що за фірма, чесно. Ну, подивитись там, тут, тут не пише. Made, чи не пише Made in? In Work Area, чи я правильно читаю? Навіть не Китай, якийсь Area. Я в англійській не сильний, хто підписаний на мій канал, той знає. Далі. Наступний молоток коштував, отут же, типа, виходив на сталь. Сталь, в принципі, в кожних магазинах. Я не знаю, от хто купляв такий молоток, порівняємо, скільки коштує в Аврорі, я зараз вам скажу. А хто купляв в таких будівельних маленьких магазинах, можете написати, скільки ви платили, якщо ви купляли такий молоток. сто дев'яносто дев'ять гривень, але тут же молоток слюсарний, ручка із скловолокна, сталь пів кілограма. Тут в нас півкілограмовий. Ось його артикул сорок чотири нуль п'ять, а тут у нас сходиться. Ні, тут у нас не сходиться, тут у нас артикул дев'яносто п'ять нуль тридцять п'ять. Ось такий молоток слюсарний, а це кровельний, чи як там по дахах, чи правильно я говорю, чи ні. Ну і такий потрібен в хазяйстві, і такий потрібен в хазяйстві. Я ще раз повторюсь, роблю ремонт майстерні і в селі любі молотки пригодяться, як то кажуть. До речі, підписуйтесь на мій другий канал, посилання в описі під відео, на другому каналі, там такий лайв-канал, що я роблю по селі, по майстерні і так далі. Так що там дуже цікаво. Підписуйтесь, бо буде тисячу підписників, будемо робити там розіграш. Добре, давайте ми оглянемо цей молоток. Е, тут у нас скотч, але це в нас гумове. Так, а ну пробуємо. Гума. Ну, на руку зразу відчувається, гума не є І м'ягенька, ну вона середня. Давайте ми її обріжемо. До руки липне. Коротше, треба антискотч з Аврори брати. Ну, а в принципі, добре в руці буде триматися. Коротше, непогано зроблений. Тут трошки так, знаєте, як хтось сокирою тисав. Але може бути. Зверху, як ви бачите, залитий смолою повністю. Непоганий. Скільки там грам писало, я щось не, не, не почитав. триста сорок п'ять грам оцей молоток має. Давайте, в мене вже пальці всі в тому. Коротше, непогано виглядає. Що я відео хочу з тими молотками сьогодні протестити, чи він не зломиться. От я буду цвях витягувати отим, і чи він не зломиться, отут ручка, чи тут ручка не зломиться. І данмі також, чи не вилізе ручка і так далі. Візьмемо якісь цвяхи великі, будемо товкти. І тут чи не зломиться ручка. Ручка тут соснова, до речі. Тут самий дорожчий, двісті гривень. Але та, тут береш, тут і гума класна, тут така більш твердіша, тут м'якіша, оце сталь. І набагато приємно в руці стоїть. Тут ще навіть якусь гумочку поставили, бачите? Ось так. Коротше, непогано. Що ми будемо зараз робити? Беру я зараз брусок якийсь такий великий, набиваємо туди цвяхи і пробуємо бити кожним молотком. А потім попробуємо повитягувати. Не знаю, зломиться чи не зломиться. Ну це не жалко, чесно. Навіть якщо він зломиться за сімдесят сім гривень, це й дев'яносто дев'ять гривень. Нормально. Попробуємо. Погнали. Дав я, коротше, такий от брусочок. Це в нас рама від вікна або від цього, або від дверей. Бачите, в нас тут є цвяшки. А ну давайте я повитягую ці цвяшки оцим саме меншим молоточком чи ні. Пробуємо. Він зломиться чи ні? Як ви кажете? Угу. Ні, я вам скажу, я витягнув. Я в шоці, ржавий цвях. Подивіться, от. Я витягнув, а ну, ну цей більший. Я думав, що я зламаю його. Пробуємо. А ну. Ну, цей, певно, я не витягну, бо він забитий з цієї сторони. Ні, я витягнув. Я вам серйозно кажу. Я думав, що він зломиться. Непогано, непогано. Добре, беремо цвях і будемо набивати цвях і пробуємо. І візьму якийсь великий і попробуємо цим. Я думав, що ручка зломиться. Ви бачили, як вона вигиналася. У мене ще отут цвях є. Давайте ще ми тут витягнемо. Ось тут. Я вам покажу в цю сторону. Ч. Показую. Ржавий цвях. Ось такий. Я витягнув. Рама ще жива, не гнила. Взяв я декілька цвяхів. Це в нас сто п'ятдесятка. Це в нас сотий. Це в нас сімдесят. І це в нас п'ятдесят. Я декілька взяв, от вони є тут. Що, пробуємо бити спочатку маленьким. п'ятдесятку. Добре б'є чи ні, не знаю. Чи буде мені комфортно забивати.
Вітер тут сквозняк. Та супер забиває. Ну, ще один такий заб'ємо. Це вже сотий. А ну, сотий заб'ємо. І чи ми його витягнемо? Пробуємо сотку витягнути, ні? Пробуємо. Ага. Треба щось підставити. Давайте ми то підставимо. Що я вам скажу? Соточку витягнув. Це не соточка, це вісімдесятка або сімдесятка, ось соточка. Я вже попутав, чесно. Чи це о соточка? Це о соточка. Ну, пробуємо. Ну, соточку, це явно таким молотком, я думаю, це знущання тягнути. Соточку будемо тягнути ось цим. Пробуємо забивати соточку. Ну, ось так. Як ви бачите, заліз. Пробуємо його витягнути. Зламається ручка чи ні? Як ви думаєте? Ого! Треба щось підставити. Що я вам скажу? Я в шоці. Я думав, що воно тут переломиться. Ну ви самі. Я без склейок, без нічого. Просто вам показую, як воно є. Добре? Сталь. Ну цей ми сюди не заб'ємо точно, тому що він мені вилізе в бетон. Пробуємо сталь. Чи комфортно. Ну тут береш в руку, реально, дорожчий зразу відчувається. Він гарна, гарна гума, я вам чесно скажу. Б'ємо соточку, цю, що ми тільки що витягнули. Це що я вам скажу? Бомба! Та як я раз в тиждень молотком користуюсь, можливо, і два рази, може і не користуватись, бо кажу, більше часу шурупокрутом все шурупами закручуєш. Для домашнього використання за такі кошти може бути. А ну ще раз витягнемо. Зломиться чи ні? Пробуємо. Ой. Ну ви всі, все самі чуєте. Ах. Не зламався. І все на місці. Дивіться. Супер. Ще цим маленьким попробую ще раз забити, бо він щось так гнувся, може зломиться, може ні. Ну це п'ятдесятий, та він п'ятдесятий не чує. Пробуємо. Пробуємо. Та п'ятдесятку він от.
Не зламався. Супер. Блін, чесно, я в шоці. Так, ну що вам сказати, ви все самі бачили, як я ними забивав, як я ними витягував. По металу, що я вам скажу? Вони ідентичні ж, метал всіх ідентичний. Е, тут у нас ще якась маркировка є. Е, Дін десять сорок один пів кілограма пише. Тут нічого маркировки немає, тільки тут, ще раз показую вам. І тут у нас теж пише пів кілограма сто сорок сто п'ятдесят. Ідентичний метал. Я думаю, всіх одинаковий. Ну, цей дорожчий, тому що в нас тут ручка зі скловолокна. А тут, я не знаю, може проста пластмаса, мені здається. Може теж якесь там скловолокно є, бо тому що ви бачили, я гнув, він гнувся. Цей дерев'яний, простий, звичайний, кажу, але тут дерево сосна. І, як ви бачите, він також полакований, має, він має в собі лак. Всі залиті, ще раз показую, всі залиті ідентично цим смолою. Так що, що я вам скажу в загальному? Може бути, хто хотів молоток, десь собі домашній, якийсь там, десь там раз в місяць цвях забити, якийсь цвях витягнути, можна брати ось такі з Аврори, без питань. Самі ви бачите, недорого. До речі, напишіть в коментарях, можливо, хтось з таких молотків вже користується давно і може щось написати. Ну, я знаю, Данмі, я брав там свердла, брав ще щось там з Аврори. Непогана, вроді дешева і непогана фірма. Сталь, у мене сталі нічого немає. Оце в мене перший інструмент зі сталі. Я знаю, що їх багато інструментів є, і кусачки, і так далі. І в Аврорі є, треба буде якось спробувати. Вроді така теж дешева, для домашнього використання може бути. А це no name. Теж, як ви бачите, такий от no name. А це, мені здається, Белт був. Писало там вроді Белт. Ну, цей Белт теж можна користуватись, малесенький, зручний і так далі. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео. Йду я, коротше, бити цвяхи. Мені сподобалось.